двадцять дев'ятого квітня на легендарному Вемблі на кону стоятимуть пояси чемпіона світу з боксу за версіями I B F і I B O у суперважкій вазі, а також пояс W B A Super. За ним на рингу битимуться британець Ентоні Джошуа і колишній володар титулів W B A, W B O, I B F, I B O українець Володимир Кличко. Цікаво, що ці боксери вже зустрічалися раніше у ринзі, щоправда, це було не в офіційному двобої. У дві тисячі чотирнадцятому ще тоді юний Джошуа допомагав українському чемпіону готуватися до бою з болгарським боксером Кубратом Пулєвим. І ось у дві тисячі сімнадцятому ці боксери вже офіційно зустрінуться по різні кути рингу. Одним з тих, хто безпосередньо знає, як проходили спаринги між Кличком і Джошуа, був український боксер Сергій Радченко. Він також тоді спарингував з Володимиром, а ще жив в одній кімнаті з британським важковаговиком.
Я помню, я шутил, говорю, э, с твоим боксом, это как раз после того, как я увидел там один, второй спарринг с Владимиром, я говорю, ты, говорю, будущий чемпион мира будешь. Он так поулыбался, там, thank you, thank you. И уже пришел тот момент, когда он уже чемпионом мира стал. И я думаю, с его данными, с его желанием, стремлением, я думаю, он, несмотря на тот исход, который будет после этого поединка, я думаю, Энтони еще будет шуметь очень-очень долго лет.